Всім привіт з Одеської області, півдня Одеської області. У нас вже справжня весна, квітують тюльпани, нарциси, гіацинти розквітають. А я сьогодні почну вносити добриво під троянди. Але спочатку покажу вам оцю красу, щоб нічого ж не пропустити. Бачите, як воно розкривається? Це камелія. Дивіться, який пуп'янок. Вже ось-ось розкриється. Така краса. Ну, тепер про добриво. Вчора я відвоювала у чоловіка вила, покопала розарій. Він кожен рік намагається мені допомогти. Каже, я сам перекопаю, це важко, тяжко, але я не допускаю його в розарій. Кажу, ти що, безсмертний? Ти уявляєш, якщо ти мені зіб'єш отаку, наприклад, бруньку вже. Бачите, які? Кажу, ні, давай я сама потрошки і покопаю. Ось покопала, а його переформатувала на стежки. Отам, бачите, стежка, тропа, кабаняча тропа така. Це шада носиться там, то так вже втоптала. І щоб лапи не були брудні, бо в дом заходить, то засипемо там щебнем. І так буде гарно. Добриво в мене залишилось з минулого року отаке. Це добриво польського виробництва Agrecol 100 днів для троянд. Минулого сезону я користувалась їм, і мені воно сподобалось. Так, відсвічує зараз.
Хочу знайти состав, вам показати. Так, ось він. Ось состав. Це комплексне добриво пролонгованої дії. Один раз внесла і на 100 днів. Ось азоту 13, фосфору 12% і калію 16%. Ну і там все таке різне. Молібден, цинк, залізо, бор. Ось воно написано, бачите. Вносити це добриво потрібно 40 мг на кущ висотою до метра і 60 мг на кущ вище метра. Як буду вносити? Вносити можна, ну, я зазвичай роблю так, або я роблю отаку канавку і туди насипаю добриво, а потім його загортаю. Але це довго, і я так не буду робити. Я зроблю так, як я робила минулого року. Є така садилка в мене. Я роблю отакі отвори з 4 сторін. Десь сантиметрів 10 відступаю від стовбура троянди від центру. Так, а тепер, ага, я не взяла стаканчик зараз. Морозник, дивіться, якого кольору став. Такий аж чорнильний. Ось так висипала, бачите, у відерце, щоб було зручніше. І маю отакий мірний стаканчик. Ось тут 40 мг, ось тут буде. І повний він 50. Тобто цей кущ Хенрі Дельбар, він десь метр заввишки, то я буду вносити йому 50 повний стаканчик. І отак потроху у кожну дірочку засипаю. Це перша підкормка. Потім ще буде по листячку. Отак. Потім загорнула і все. Готово. Так.
І далі. Ця троянда молода, це Меріен. Вона, якщо я не помиляюсь, теж десь приблизно метр. То їй, як вона молода, піде 40 міліграм. І ось тут четверту. Мені так зручніше. Отак дірочки робити. 40 це ось так десь приблизно на сантиметр менше стаканчик. Можна вже робити другу обробку від шкідників і хвороб. Завтра, може, я цим і займусь. Сьогодні ось всі повдобрюю, потім полити потрібно. Вчора сама покопала, то три бруньки такі гарні збила, але ж це я. Себе довго ругати не будеш. А якщо б чоловік, не дай Бог, то краще я буду сама робити. Ось так. Чим для мене кращий цей спосіб, ще окрім того, що так скоріше мені і зручніше, то коли присипаєш землею, то приблизно там 3-5 сантиметрів в глибину. А тут виходить, бачите, десь приблизно сантиметрів 10. Тобто я можу потім тут рихлити землю, ворушити її, підкопувати, і добриво не буде на поверхні. Отак. Все, роботу зробила. Троянди нагодовані і политі. Смачного вам, мої любі. Квітуйте мені на радість. На всі троянди мені не вистачило добрива і прийшлось отаким добривом користуватись. Це осмокот, теж пролонгованої дії добриво, на 5-6 місяців його вистачає. Формулу зараз скажу вам.
Ось формула його. Осмокот Про, 19 азоту, 9 фосфору і калію 10. Ну і там магній. Ну так, все зробили. Чоловік зробив стежки, там, де Шада бігає. Що я хочу сказати вам про добрива. Саме головне – це не перекормити. Краще не додати добрива, ніж його буде більше, ніж потрібно. І троянди будуть від цього не краще рости, а навпаки будуть страждати. Тому краще не докормити їх. Ще що троянди, які посадили восени або цієї весни молоді, не годують. Чекаємо на наступний рік. Ще що, якщо троянда у вас захворіла зненацька, ви її лікуєте, але вона все одно така не жива, не мертва, годувати теж не потрібно. Ну, такі основні. На маленькі троянди, які в мене є, такі зовсім маленькі, бордюрки там, міні, наприклад, як Лілі Вондер Роуз, то я додавала всього лише 25 грамів. Ось і все. На цьому відео завершую. Дякую всім за перегляди, лайки і коментарі, за підтримку мого каналу. Дякую і низько вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні і слава ЗСУ. Пока-пока.